Піймала себе на думці про те, що мені важко відпочивати. Так, саме відпочивати. Вчора, 1 січня, я дала собі слово, що я буду відпочивати, дивитися фільми, спати, можливо. І я докладала зусиль, щоб це зробити, щоб не кинутися в роботу, бо мені цікава моя робота, те, що я роблю. І, ну, тобто докладала я зусиль для того, щоб нічого не робити. І це важко. Ну, от представляєте, які в мене в голові думки, а тут потрібно відпочивати. Ну навіщо? <laughs> Але я розумію, що це дуже важливо відпочивати, щоб якраз і зароджувались нові ідеї, щоб якось все складалося, щоб приходили відповіді на ті запити, які я ставлю для себе, ну, наприклад, там вирішення якихось технічних питань. Здається, що це неможливо вирішити, тому що, ну, потрібно, ну, я не знаю, якось підключатися до колективного розуму, але вдається. Розумієте, відповіді приходять, коли ти у тиші і ти себе слухаєш. Тому відпочивайте, коли є така змога, ставтесь до себе лагідно і ніжно.